Шановні друзі, товариші, офіцери, сержанти та солдати. Український народ заплатив своєю кров'ю за право жити у вільній, демократичній європейській країні, за право самостійно обирати свій шлях, своє майбутнє. Але наш європейський шлях не сподобався тим, хто марить відновленням пострадянської імперії. І керівництво Російської Федерації розв'язало проти нашої країни справжню жорстоку війну. Нам протистоїть одна із найбільших армій в світі. Нам протистоїть країна, яка має ядерний потенціал. В той же час свого, ви знаєте, часу, коли Україна відмовилась від своїх ядерних ресурсів, коли Україна в односторонньому порядку роззброїлась, тодішнє керівництво України підписало Будапештський меморандум, відповідно до якого потужні країни виступали гарантами нашої незалежності та територіальної цілісності. Але, на превеликий жаль, всі ці гарантії перетворились на співчуття одних і на цинічну агресію Росії, яка також виступала гарантом нашої безпеки. Ви пам'ятаєте, що на початку року, коли розпочалася агресія, ми практично не мали армії. Вона була повністю знищена режимом Януковича. Ми мали деморалізовані, дезорієнтовані силові структури. І проти нас жорстокий сильний агресор. І саме тому головні завдання того часу були відродити армію. Але цього було недостатньо. І ми прийняли рішення про створення Національної гвардії України. Ви знаєте, я пишаюсь тим, що на цьому законі є три моїх підписи. Підпис як автора, підпис як голови Верховної Ради і як виконуючого обов'язки президента.
І наша Національна гвардія справді стала прапором нашої перемоги. Вона справді стала гвардією, українською національною гвардією, яка в найбільш складні часи прийняла на себе головний удар ворога. Ми звернулися до українців, тому що без добровольців, без тих, хто своїм життям готовий був закрити рідну країну, ми не могли б зупинити ворога. І я дякую всім патріотам, які добровільно пішли в лави Збройних сил, Національної гвардії, а також створених нами разом з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим спеціальних батальйонів Міністерства внутрішніх справ, батальйонів спеціального призначення, які формувались практично повністю тільки за рахунок добровольців. Батальйони, назви яких стали легендарними. Азов, Донбас, Миротворець, інші. Це справжні герої, які пліч-опліч з нацгвардійцями, з військовими захистили нашу країну. Я дякую також працівникам міліції, які були об'єднані в зведені загони спеціального призначення, і які змушені були замістити тих, хто зрадив країну на Сході, хто був нездатний працювати в небезпечній обстановці. Я дякую всім, хто разом ціною свого життя, своєю кров'ю захистив наше право бути вільними людьми. Перед нами дуже серйозні задачі. Перед нами дуже серйозні завдання. Ми повинні відродити зруйновану економіку. Ми повинні відтворити військовий потенціал до того рівня, який буде одним із найпотужніших в Європі. І тільки таким чином ми зможемо надійно захистити країну. Тільки так ми зможемо звільнити від ворога всю Україну до останнього метра.
Я пишаюсь, друзі, вами, справжніми героями, які встали, захищаючи країну ні за звання, ні за нагороди, а тому, що інакше не могли. Тому що Україна у нас одна. І крім нам, захистити її нема кому.